Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні буде трішки незвичний формат для нашого проєкту, адже ми знаходимось у Криворізькому академічному міському театрі драми та музичної комедії імені Тараса Шевченко прямо напередодні благодійного концерту Катерини Бужинської та Михайла Грицкана в рамках благодійного туру «Воля». Тому наступні двадцять хвилин нашого етеру ми проведемо в розмові спочатку з пані Катериною, а потім з паном Михайлом. Пані Катерина, радий вітати вас.
Навзаєм.
Я не можу не почати з вами нашу розмову, не запитавши, як вам Кривий Ріг, як він вас зустрів.
Я Кривий Ріг люблю з дитинства. В дев'яносто третьому році я була конкурсанткою фестивалю «Срібне джерельце» і на ньому перемогла, отримала гран-прі. І в мене тут багато друзів, джазових музикантів. Ну, Кривий Ріг славиться потужними музикантами. Тому ваше місто я люблю і з задоволенням сюди приїжджаю на концерти.
Супер. Хотілося б почати нашу розмову трішечки більше, щоб ви розповіли про цей тур. Так, це великий благодійний тур. Скільки міст у цьому турі, яка мета цього туру і взагалі як з'явилася ідея?
Ідея з'явилась тоді, коли мій рідний брат Олег Ящук, професійний спортивний журналіст, футбольний коментатор, на початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем в лави Зе Се У, і він служив в бригаді «Десятка Едельвейс», і були потрібні дрони. Я подзвонила Михайлу, кажу, мен, ну, давай щось якось об'єднаємо, щоб більше збирати донатів для наших захисників, і запропонувала виступити в Софії. Ми виступили в Болгарії, в Софії, потім поїхали, нас запросили в Італію, в Іспанію, по всій Європі. А потім е, в мене були ще гастролі в Америці, дала вісім концертів благодійних. І Михайло каже, давай тепер робимо тур в Україні. І якраз це для мене було як бойове хрещення, тому що а, і після початку війни півроку я була з дітками в Болгарії, у мене чоловік болгарин, і я боялась приїжджати. Але коли ми поїхали на ці концерти, і перший концерт був в Одесі, і почало все летіти, і машину начебто такою хвилею вибуховою ще трошки би перевернула, було дуже страшно. Але потрошку-потрошку я вже майже до цього звикла. І з того часу ми дали понад чотириста благодійних концертів на користь Зе Се У і перерахували понад дев'ять мільйонів гривень, і домовились з Михайлом співати до переможного концерту. І якраз під час війни ми провели а, наш сольний концерт туру «Воля» на головній сцені країни, Палац культури України, і на біс два рази в Жовтневому, це в Києві. Ну, звичайно, майже в усіх містах України. І не тільки містах, а й містечках.
А, чи були...
А, але ж, я так розумію, що тур, можна сказати, що тур, він почався з Європи, так?
Так, він почався з Софії.
Супер. А яке з міст, можливо, запам'яталось найбільше? От е, був якийсь момент, можливо.
Справа в тому, що я на сцені більше тридцяти років, і я по всьому світу дуже давно гастролюю, тому мене закордонними гастролями не здивувати. Я можу сказати, що я ще двадцять років тому виступала і в Ізраїлі, і в Канаді, і в Америці. От тільки де не була, в Австралії ще. <laughs> Дуже хочу поїхати для нашої діаспори туди поспівати.
От, до речі, про те, що ви сказали, що ви вже давно на сцені, так? От у мене таке назріло запитання. А як, будучи довго на сцені, все ж таки от залишатися актуальною і цікавою для своєї публіки?
Треба бути сучасною, треба йти в русі з часом. Наприклад, в мене зараз вийшла дуже крута така в стилі deep house пісня «Вириваю з любові». Якраз от пару днів тому була прем'єра, і дуже багато молоді привернула ця пісня увагу. І я вважаю, що справжня артистка, вона може працювати в будь-яких стилях.
Супер. А дивіться,
Ну і, звичайно, багатьом подобаються мої концертні костюми. Люди приходять не тільки послухати, але й подивитися.
ну ви завжди так виглядаєте дуже яскраво.
Дякую, я стараюсь.
І це, це, це не може не радувати. Але от збираючись сьогодні на нашу розмову, так, на наше інтерв'ю, ми говорячи там, куди ми їдемо, з ким будемо розмовляти, а кажемо, ми їдемо до Катерини Бужинської. Так? І е, дев'ять людей із десяти кажуть, як у нас на Україні.
<laughs> Клас.
А, тому <laughs> таке, а, таке запитання. А яка для вас саме от пісню ви вважаєте своєю візитівкою? Тому що для багатьох українців, я думаю, що в кожному місті, містечку, селі ця пісня звучала і не один раз.
Стовідсотково. Цій пісні двадцять сім років. І ця пісня була на усіх державних святах, в усіх державних закладах. І на цій пісні, можна сказати, що виросло не одне покоління. А, але в мене є три візитівки, як ви так кажете, називаєте. Це ще «Романсеро».
Так.
Вона зараз перекладена українською, і знову це номер один в караоке.
На українську мову.
<laughs> І, звичайно, пісню, яку написав мені мій творчий хрещений батько, герой України Юрій Рибчинський, її навіть називають цю пісню неофіційним гімном України. Цю пісню вивчають в школі, вона ввійшла в шкільну хрестоматію, в програму «Україна – це ми». От я вважаю, що ці три пісні, вони основні, але в мене ще дуже багато класних пісень, у мене дуже великий репертуар.
А чому ви вирішили перекласти на українську мову от Романсеро?
А як же? Я багато своїх пісень переклала на українську.
Ну, ну, є багато е, артистів, які кажуть, там, я не буду перев... там, той самий.
Мене просили люди. Коли вже Романсеро, давай Романсеро. І Юрій Рибчинський зробив переклад. Дуже вдалий.
Я, е, я послухав е, Романсеро українською, а чи згодні ви з тим, що от українською вона зазвучала набагато краще?
Так. Краще. Да.
Супер. Тому що я...
Дайте вам потисну руку.
<laughs> Дякую. Тому що, ну, я це для себе особисто примітив, що вона...
Я спочатку дуже переживала, як це буде, тому що коли а, артист е, багато років співає от в одному форматі, потім переключитись, це вже як нова пісня. Але настільки все гарно лягло, такий класний текст, що все просто вдалося, нам вдалося.
А якими були відгуки фанатів, людей, які поганих не було?
Поганих не було. Тільки боти москальські писали, ой, раніше було краще.
Ну, ми, ми, ми сподіваємося, що скоро їх стане все менше і менше. А, яку реакція глядачів, яка реакція глядачів от під час вашого благодійного туру разом з паном Михайлом? От як вони реагують?
Ну, дуже різна, тому що якщо я співаю пісню про війну, люди плачуть. Якщо я співаю веселі пісні, люди танцюють, люди підриваються, люди не можуть сидіти, вони хочуть оцих позитивних емоцій, такої світлої енергії, тому що зараз непростий час, дуже багато болі, горя, біди, війна. І люди приходять на концерти відпочити не тільки тілом, але й душею, тому що музика і творчість, мистецтво – це і є ліки для душі.
Супер. А, ви входите в топ п'ятдесят найкрасивіших жінок України.
<laughs> Дякую.
Це, а, а, ну, це чиста правда, це офіційне, а, офіційне, офіційне джерело. А, пан Михайло улюбленець жінок та свій серед чоловіків. А, як вам працюється з улюбленцем жінок?
Дуже важко, тому що ну, всі артисти егоїсти. І я вам скажу, що в шоу-бізнесі ніхто не вірив, що ми з ним зможемо спрацюватись. Тому що я амбіці... амбіційна така жінка-левиця по гороскопу з характером, я звикла бути першою головною. І Михайло такий же. Але ми все ж таки ну, йдемо на компроміс. Іноді він, іноді я, тому що ми розуміємо, що ми одна команда і у нас одна ціль – допомагати Збройним силам України і нести, нести людям радість.
Супер. А, ну що ж, під заверш...
Ми команда.
Супер. А під завершення вже нашої з вами розмови хочеться таке задати таке запитання. Чого ви сьогодні очікуєте від криворізької публіки на концерті, так? І чого очікувати криворіжцям?
Я очікую оплесків, любові, скандування, таких очей щасливих, сердець, класної енергії. І взамін обіцяю в сто разів більше <laughs> від себе.
А, супер. Ну що ж, пані Катерино, я вам щиро дякую за цю а, добру, милу, позитивну розмову. А, і далі ми продовжимо вже з паном Михайлом.
І я вам дуже дякую, було надзвичайно приємно з вами спілкуватися.
Дякую.
Люблю вас.
Друзі, ви не перемикайте, тому що далі ми поговоримо з паном Михайлом.
Ну що, друзі, ми продовжуємо нашу розмову, і е, зараз е, наша розмова пройде з заслуженим артистом України, улюбленцем жінок та своїх, е, своїм серед чоловіків, е, волонтер та патріот Михайло Грицкан. Пані Михайло, радий вітати вас.
Щастя, здоров'я вам і щастя, здоров'я всім телеглядачам першого міського каналу Кривого Рогу.
Щиро дякую вам, дуже гарний початок нашої розмови, але а, також не можу не почати нашу розмову з того, як вам Кривий Ріг.
Кривий Ріг мені дуже подобається. Для мене Кривий Ріг – це є місто е, незламно, незламної України. Це місто гарне, саме, по-перше, це є історія, тому що Кривий Ріг найдовший е, місто в Європі, мені здається, так?
Так, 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 найдовше місто Європи.
Найдовше місто Європи. І мені дуже подобається.
Найдовше місто Європи.
Люди, у мене багато друзів з Кривого Рогу. І для мене Кривий Ріг, приїзд в Кривий Ріг – це дуже, з концертом, до речі, я перший раз, але я дуже хотів приїхати з концертом саме в Кривий Ріг. І сьогодні ми маємо таку можливість з народною артисткою України Катерини Бужинської, наш благодійний тур «Воля» сьогодні саме у вас.
А, супер. От, до речі, про благодійний тур, великий благодійний тур «Воля», говорячи з пані Катериною, вона сказала, що він почався ще з Європи. Так? Ви спочатку в містах Європи. А, ну, це ще був не тур, а ваші виступи були містами.
Да, це Катерина мене попросила приїхати до Болгарії, а я в Україні готував великий тур «Воля», і потім я запросив Катерину, щоб вона приймала участь в, в Україні, і ми зробили разом цей великий благодійний тур «Воля».
А як з'явилася ваша ця ідея, чому ви вирішили запросити от саме пані Катерину?
Це виникло дуже спонтанно, тому що ми поїхали до Болгарії, треба було зібрати рідному брату, він тоді пішов добровольцем в десята гірсько-штурмова бригада. І у нас дуже потужно і з великим успіхом пройшов концерт. Я кажу: Катерина, давайте тепер я готовлю в Україні такий великий благодійний тур «Воля». Спеціально була написана пісня «Воля» під цей тур. І кажу, давай приймай участь, давай зробимо разом. Вона спочатку трошки вагалась, тому що в Україні не так спокійно було, але тепер для неї немає місця в Україні, де вона би побоялась би поїхати з виступом.
Вагалася, можна сказати. А скільки міст у цьому турі? Тому що пані Катерина так і не відповіла.
Ми не рахували. Ми не рахували, ви знаєте, дуже багато вже концертів, понад чотириста концертів вже е, пройшло не тільки в Україні, але й в Європі. Але, знаєте, є, коли мало, ще запам'ятовуєш. Я, я зараз не можу сказати. Ми працюємо десь з восьмого березня двадцять третього року разом. І в травні двадцять третьому році це були перші концерти. Мені здається, що з, з Хмельницького ми почали перший концерт нашого туру.
Але графік у вас дуже напружений, тому що тільки вчора у вас був концерт у місті Миколаїв. Так?
Да, у нас графік такий загружений, тому що Ми їдемо. Ну, взагалі, що таке концерти? Концерт може відбутись при двох умовах. Да? Артисти на сцені і, конц... і глядачі в залі. І ви знаєте, я хочу сказати, що творчість взагалі це є частина мого життя, чим я живу, що я рахую на сьогоднішній день потрібно зробити для нашої перемоги. Наші благодійні тури <clears throat> «Воля» – це основна мета – піднімати дух, настрій людям в залі і, звичайно, допомогти нашим Збройним силам України.
А, супер. І а, хотілося б поговорити саме...
І е, я ще е, цей, хотів сказати, е, неважливо, е, неважливо, як кажуть, е, коли ти артист бачиш, що е, людям подобається це, що він робить для них. Е, сам від цього також отримує задоволення. Є зворотня реакція. І тому, тому артист завжди е, сприймає це, що він, його місія головна виконана.
Так, а, пане Михайло, хотілося б поговорити особисто про вас, так? Можливо, для тих жителів Кривого Рогу, які не знайомі з вашою творчістю. А, як почалася ваша і коли почалася ваша музична діяльність?
Моя музична діяльність почалась не так е, рано. Я хотів бути е, актором кіно, але батько мій в свій час порахував, що е, робота на землі набагато важливіша, ніж на сцені. І тому я закінчив Кам'янець-Подільський сільськогосподарський інститут, я попрацював дев'ять років головним агрономом, вирощував хліб. Потім я е, працював, мав е, як підприємець, мав товариство. А потім у дві тисячі шостому році до нас приїхав е, Кондратюк з проєктом «Караоке на Майдані», був караоке міст, і я попав туди, і від, можливо, рахувати з дві тисячі шостого року, це у мене, я почав професійно займатися сценою, і в дві тисячі восьмому році я вже зробив перший великий сольний концерт.
А яку пісню ви можете назвати своєю знаковою? Тому що а, я, а, забігаючи наперед, скажу так, що а, я дізнався про вас а, як про артиста, як про співака з дуже класною піснею, до речі, «Тарірірім», яка дуже завірусилася в соцмережах.
Да, вона, вона завірусилася, вона класна пісня, але, звичайно, є пісні у мене, в, в, як кажуть, в своєму, в моєму репертуарі є різні пісні. Пісні ліричні, рок-балади. Е, і, звичайно, пісня «Тарірім» – це є пісня про характер, про настрій. Тому людям сподобалось. Ви знаєте, інколи не, не ті пісні, що тобі подобаються, подобаються е, глядачам. Тому Завірусилась, Тік-ток робить своє діло.
А чи очікували ви, що вона так вистрелить?
Ви знаєте, можливо, очікував, тому що ця пісня завжди і на концертах гарно заходить, і людям подобається. Взагалі людям подобаються позитивні пісні, які дають настрій, які дають, кожен бачить себе по-різному в цій пісні. Тому вона така більш, більш, як кажуть, чоловіча, більш така характерна. Взагалі у мене багато пісень більше присвячені саме ніжним, милим жінкам, бажанним.
Так.
У мене навіть багато друзів питають, кажуть: Михайло, у тебе що, що не пісня, то, то про, про, про кохання до жінки. Я кажу, що ви хочете, якщо жінка – це є перша половина людства, жінка дарує е, життя на землі, і жінка є головна.
Супер. А, до речі, про пісню «Тарірірім тарарарам», так? А як вона взагалі з'явилась? І як давно вона з'явилась?
Вона з'явилась давно ще, це автор цієї пісні, це мій друг Олександр Яременко, він, я рахую його філософом е, сучасності, дуже глибоко е, пише пісні. А ця пісня зроблена як настрій. Навпаки, тут немає якоїсь там філософії. І завірусилась вона в Тіктоці завдяки е, Вася Харізма, Василь Харізма є такий, да.
Так, так, так.
Він там додав своє щось до цієї пісні. І я коли попросив ще півроку назад е, узнати Best Music, скільки вони ведуть мої е, пісні, виставляють на різні музичні площадки. Ну, саме цю пісню вони виставили. Я питав, скільки вони по всьому Тіктоку, вони десь тоді мали чотириста вісімдесят мільйонів переглядів.
Ну, це дійсно вражаюче.
Це да. І за кордоном поліція Нідерландів поставила на офіційний, на офіційну сторінку цю пісню.
Е, Супер.
Ну, це клас.
Останнє по цій пісні запитання. І продовжимо. Просто від багатьох я чув, там, своїх знайомих, хто чув цю пісню, і в мене багато знайомих, яким ця пісня зайшла. І навіть скажу, що в мене навіть тато ходить, ходить вдома і мамі, і мамі, і мамі наспівує.
Воно заходить, воно, воно, воно навіть, воно навіть тато твій буде, співає, так саме співають діти трьох років <laughs> співають. Тобто ця пісня не має вікової е, категорії, вона подобається всім, і дітям, і дорослим, і...
Але от від е, деяких людей я чув, що це такий від, від хлопців, від чоловіків, що це такий а, гімн холостяків. Чи погоджуєтесь ви з цим?
Ну, вони так, вони так бачать е, себе. Це ж настрій, е, ця пісня приносить, ну, там є такі слова, що один я праздную, так, один я святкую. Ну, діло в тому, що, можливо, хтось бачить в цей гімн холостяків, да, ви кажете, а хтось бачить навпаки, що це гімн справжніх чоловіків, які там на якийсь термін, період сказали, лишіть мене в покої, я сам буду керувати своїм <laughs> життям.
А, ну що ж, пане Михайло, на жаль, час у нас обмежений, але я не можу не підсумувати нашу з вами розмову і а, не запитати у вас, чого сьогодні ви очікуєте від е, жителів Кривого Рогу, від публіки криворізької, та і чого їм очікувати на сьогоднішньому концерті?
Е, я вірю і надію, що наша зустріч пройде класно, ми піднімемо їм настрій, дамо віру в майбутнє. Е, також е, я вірю, що також ми з Катериною відчуємо зворотній від них зворотню реакцію, позитивну. І оця суміш енергетики сьогодні буде на гарному рівні.
Супер. Ну що ж, я вам щиро дякую. Я бажаю вам сьогодні вдячних, і не тільки сьогодні, вдячних слухачів, глядачів на ваших концертах і, звичайно, успіху в вашій музичній кар'єрі. Я вам щиро дякую.
Дякую вам, дякую вам за запрошення. Також бажаю і вам, і вашим глядачам е, вірити в свої сили, гідно пройти всі життєві труднощі і використовувати свій потенціал на всі сто.
Супер, щиро дякую. А, друзі, вам нагадаю, що це був проєкт «Інтерв'ю дня». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.